Манту делается один раз в год, ежегодно до 14 лет включительно.
Крізь посмішку шестирічний Артем спостерігає за маніпуляціями медсестри.
Нет, так зато ты видишь, ты же звезда будешь.
Звична для медиків, але дуже хвилююча для маленьких пацієнтів процедура.
Все, це внутрікожна проба. Повинна з'явитися от така, називається ще апельсинова кірочка, така гарна. Мочити можна, взагалі не рекомендуємо заклеювати і розчухувати.
Перш ніж зробити манту, Артем разом із мамою пройшли обов'язковий огляд у лікарів. Тетяна із сином приїхали із Попасної. Та попри все, жінка не забуває про здоров'я дитини і дотримується календарю щеплень.
Ми вже пройшли все, що можна. Так що переживання, в принципі, немає. Ми щеплення робимо всією родиною, і бабусі, і чоловік, і дитина. Всі робимо.
Є побоювання щодо протипоказань на консультацію до лікаря. Там визначать оптимальний інтервал обов'язкових щеплень. Медики наголошують, робити їх можна навіть при хронічних захворюваннях.
На консультаціях розповідаю, як треба проводити, що треба проводити, і рішаю питання, чи можна зараз проводити щеплення або ні. Якщо є хронічне захворювання, обов'язково.
Наприклад, які це? Які це хронічні?
Хронічне захворювання сердечно-легеневої системи – це обов'язково.
Так, які?
Захворювання імунної системи – це дуже рідкісні захворювання, але обов'язково проводити щорічно щеплення від грипу. Далі захворювання ендокринної системи.
В Україні 10 обов'язкових профілактичних щеплень проти туберкульозу, гепатиту Б, кашлюку, дифтерії, правця, поліомієліту, гемофільної інфекції, кору, краснухи, епідемічного паротиту. Ці, а також від ковіду безкоштовні. Додаткові щеплення, наприклад, від грипу, платні. У Дніпрі медзаклади мають усі вакцини для дорослих і дітей.
На сьогоднішній день 100% є забезпека вакцинами центрів первинної допомоги.
За даними Міністерства охорони здоров'я, наразі в Україні перший пік захворюваності. Наприкінці жовтня на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції занедужали понад 143 тисячі людей. Виявлено майже 10 тисяч хворих на COVID-19.